Кажу, Рома налагає.
А, о, да. Ви... Що ти хочеш бор... Давай боротися.
Давай.
І так кожного разу. Всім привіт, любі фрагментики! Це нове відео по Content Warning з Really Squad.
Да. А ну, зні- зні- зазнімай, як я зараз просто.
Знімаєш?
Да. За... Зазнімай, як я. Подивись, камера під текстуру права.
Е!
Давай, знімай.
Давай, давай. Давай.
Давай. Да. Давай.
А де ти? Не чувствую.
Чи якийсь крик.
Не чувствую конкурентів. Зможу дропнути? А ну ладно, не треба.
На.
Ні-ні-ні, я хочу знайти тут.
Мені треба, щоб хтось світив на монстрів. В таймінг. Тихо, тихо, він поки не рухається. Ой, він рухається, він рухається. Пока, хлопці, я пожертвую. Кури цю куру просрав. <laughs> Ти що там робиш?
І.
<laughs> Мені страшно.
До...
О, я сховався.
Падай.
Яма.
Давай.
Типа я не хочу вмирати.
Він впав?
Да. Що?
Ляпс?
О, я живий.
А де другий колобок?
Я втік. А, він пішов на низ.
Йоу!
О, shit.
А що так плавно?
Опа!
Mm.
Я поняв. Я поняв, бро.
Угу. От і як нам пройти тоді лабіринт, якщо він там? Може тут?
Бро, якщо я здохну перед кораблем.
Я вихід знайшов. Ні. Я маю добіжати.
Все нормально, камера в кораблі. То все, Рома не вспіє.
Закрий двері. Закрий двері. Блять, Білецький!
Я маю добіжати.
Я пожартував! Білецький, блять!
Ні, я не добіг. Я не добіг.
Все.
Ну ладно. А я тільки знайшов вихід.
Чи я це не зняв, господи боже.
Типа продовжуй, продовжуй, подивись наверх.
<laughs> Бля, я ч- та чекай, я хочу тебе посадити, блядь, на свій... Ж- Та бля. А куди йти, блядь?
Я не знаю, шукати когось.
Монстри, суки. О, секс, ой.
Ну да, да, як ти. О! О, там павучок.
Бля. Там не тільки паучок, там і ця.
Стопись.
Як то, як то називається, дура?
Не знаю, но мені. О, біжить, біжить, біжить.
Павук!
Блядь!
Рома.
Блядь! Блядь!
Рома. Бля, Рома. Рома.
Блядь! Блядь! Мать вашу! Сука, тут різко!
Бля, шита дура, бля.
Слава Ісусу Христу, мої парафіяни. Е, я буду зараз проводити службу Божу, тому йдем. Бля. Там не тільки павучок, там і ця. <gasps> Павук! Рома. Рома! Бля, Рома! Рома! Бля, шайтан, дура, бля.
Який ужас.
Bro! Wake up! Wake up! Wake up! Wake! It's a fucking shut up!
<laughs> Сука, класика.
Він живий. Ура. Бля, зразу.
Він капець він полетів.
Бро, кістка.
О, давай.
Давай.
Чекай, бо він може. Він больно б'є. Ага.
Він втік.
Капець мене ганяє.
Що з ним?
Ой, його треба сюди було звати.
Що з ним? Він заводиться? Єба, куди він тікає?
За ним.
<laughs> Пронесло.
Він промахнувся, кстати.
Вау, хто? А, слимак.
Що? Тікаю.
Єбать. Там слимака я бачу.
По-перше, тут оце во, бля, що ріжеш дуже. І слимак.
Давай, смертельний номер. Там слимак попереду.
Тікай звідси. А як так вийшло? А як так вийшло?
А там ще, а там ще це, там ще прийшов до нас той, е, блендер.
Як так вийшло, питаю?
О, міксер. Що ти робиш, ти на?
Все під контролем. Я взяв кістку з собою.
Все, забрав.
Кістку взяв.
А, вона пропала.
О, ми живі.
Ненадовго.
О, я зараз на висоту залізу.
Я займаю коронне місце.
Єба.
Ходи, Роман, де ти є?
Я на небесах, пацани. <laughs> А. Ну ладно, я подивився з школьної демонстрації.
<laughs> Єбать, мене там перевернуло.
Бля, зразу. Він капець він полетів.
Бро, кістка.
О, давай.
Давай.
Блядь, знов пінгує, сука.
Чекай, бо він може. Він больно б'є. Ага.
Що з ним? А що з ним? Він заводиться. Єба, куди він тікає? <laughs> Пронесло. Блядь, сука, він так заводиться, я не годен, блядь.
Я не думаю, що ми тут наберемо тисячу шістсот переглядів. А може?
О, мене там, я бачу, в чаті оплакують.
Вау, хто? А, слимак. Наберем.
Фантом.
Набрали. Сто пудов.
Це прикол. Лол. Нормально так тоді. Шо?
А.
Тікаю.
<laughs> Кстати, ми виконали свою ціль.
Да.
Да. Неочікувано, кстати.
Подивіться, де я.
Та ми бачили, ти на екрані.
<laughs> Зараз буде смертельний номер.
Нам спати треба.
Ловіть мене.
Давай.
Лови, лови. О, ти мене, кстати, зловив.
<laughs> Я знаю. А може тут щось.
Хай буде.
Вау, я ж говорив, буде.
Давай, танцюй, танцюй. Бля, чекай, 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 все, все, хватить.
Бля, все, пизда мені.
Ні.
Та я не можу там. А, там ще один, там ще другий. Там ще другий, тікай, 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 тікай.
Він туди піднімається.
Що?
Давай!
Чекай, де я є?
І боже, який еблан.
О, fuck, what the...
<laughs> Я це засняв. І ось відео дійшло до кінця. Але не переживайте, готується нове відео по Content Warning. Не забувайте вподобайку, підписочку. Дякую всім за перегляд. Цьомаю.